Доброго дня, дорожчі, жителі Житомирської області, проспект Миру, 45 місто житомир тракторна площадка. Ось у нас на огляді 50-ка соліс. Це просто монстр. Отакий на таких колесах, задні колеса з противагами. 1800 на навеску. також планка, чотири гідровиходи плавающа. 540 тисяч обертва, гідравліка фіксується. Блокировка, тормоза, газ, щеплення, такий трактор. 50 Дуже гарний трактор. Всі приходять, звертають увагу саме, -за того, що він виглядає масивний, високий, здоровий, красивий. Ось стоїть 50 -ка кабінник. Цей трактор вищий, ніж кабінник по своїм параметрам, по колісній базі. Також йдуть комплекті щиточки, щоб не закидало грязюку в роботі. Такий глушник. Прямо -точний. Вон фільтра, все акуратно, все маркеровано, всі взли маркеровані заводським, заводськими штампами, підведено, сховано, Кардани сховані в чохлах, все в чохлах все споховано. Проти ваги. Ось такий тракторець в наявності, ціна його 16800. Трактор дуже заслуговує поваги. Робота пречудова такого трактора. І люди, які користуються роками вже, телефонують і дякують, що придбали саме такий трактор 50 -ку. Зараз літній період, кабіна, напевно, і не потрібна. Запрошуємо на проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, будь ласка, придбайте собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Дякую.